Всім привіт! Давно не бачились, давно не знімала я нічого, бо, кажучи, справ було багато, але от зараз видалась така нагода, йдемо в магазин, усі втрьох. Прям це дуже для нас незвично ходити втрьох по магазинах. У нас он Ядик спереду, попереду, вірніше. Меліса за ручку біля мене. Ідемо. Купимо дещо з продуктів, багато не будемо. Та й багато нам не треба, ми ж не їмо багато. Щось попити, якісь фрукти. Та й все, мабуть. Погода хороша. Не так, щоб жарко, але нормально. Так, свіжо. Тому прогуляємося трішки до магазину. Це, до речі, йдемо знову ми в Kaufland, де ми були минулого разу. Ось це парк, що я показувала минулого разу. Він вже став зовсім зелений. Ось так. Ось є такий майданчик. До речі, в дуже багатьох парках є ось такі майданчики, де дітки і дорослі можуть займатися. Ось таке. Біля нас теж є. Це теж, власне, біля нас, але це трошки далі. Взагалі я дивуюся, не перестаю дивуватися, що тут багато парків, багато зелені і за цим дуже доглядають. Йдемо. Дуже вже хочеться назад додому, в Україну. От він спереду там. Який Макдональдс, Яд? Але багато вже наших співвітчизників повертаються назад в Україну, тому що змінилася трішки мова перебування, закрилася програма, яка тут була 50 на 20, безкоштовне житло, так би мовити. І зараз абсолютно нова програма, тому багато хто поїхав. Та й не тільки тому, а тому що хочеться додому. Та де б ти не був, і як би добре б не було в гостях, але вдома ж, звісно, набагато краще. Плюс школа — це взагалі проблема просто величезна, тому що онлайн-навчання — це жах. І дітям потрібно йти в школу. Доці треба в перший клас, і якось це все, не знаю, не в'яжеться зараз, тому хочеться вже швидше повернутися, приїхати вже додому і там вирішувати ці питання.
Ну, побачимо, як там буде. В Кауфленді стоять ось такі зарядки для електричних автомобілів. Кауфленд на вулиці Барбу Вакареску. Ось тут Кауфленд, парковка. І ось тут стоять ось ці заправочки на електромашини. Тут на будинку щойно чайки так кричали, щось між собою говорили, думаю, звідки тут звук? І що за пташка? Піднімаю очі, а тут дві чайки сидять. Клас. Досі не можу звикнути, що в Бухаресті чайки. Ну що ж, вирішила записати, мабуть, таке досить розмовне відео, таке лайтове, без змін всяких там локацій і так далі, без змін кадрів. І розказати про те, що я зараз роблю. А власне, якщо точніше, то зараз я проходжу ось такий курс видалення татуажу на своїх бровах, який я зробила ще в 16 років, і ось тільки зараз, як 3 місяці, зайнялася його видаленням. Чому? По-перше, тому що це виглядає досить неприродньо і негарно, та й взагалі мені це вже дуже давно перестало подобатись. Чому не зробила цього раніше, чому не почала раніше видаляти? Тому що боялася. Мені було якось страшно, ну, я не знала, як буде після видалення, плюс брови в мене взагалі перестали рости після того, як я зробила собі татуаж брів, і багато випало цих бровок, і залишилось там абсолютно, там було на початку залишилось пару тих волосиночок, і це мене дуже сильно бентежило. Ось. Але, будучи тут в Румунії, вирішила, що ні, чому ж, куди вже тягнути кота за хвоста, потрібно з цим покінчити раз і назавжди і мати свої брови, нехай вони не будуть прям супер густі і прям такі шикарні, але зате вони будуть свої, тим більше зараз існує купа методів і ламінування, і коли брови фарбують хною, і гарно вкладають, і хай вони там свої ріденькі, але воно виглядає супер естетично, натурально і дуже гарно. Тому що, наприклад, я зі своїм татуажем останні роки дуже комплексувала і мені це, відповідно, доставляло дуже багато дискомфорту, тому що там невпевненість тобі, ти робиш будь-який макіяж, ти стараєшся не переборщити там із очима, з губами і так далі. Плюс в мене ще й зуби, я ношу брекети, і от, знаєте, все воно це на купу. І отакий прям навіть трішки комплекс, навіть не трішки, а такий комплекс добрячий, такий, знаєте. Ось, тому я плюнула і вирішила, ні, все-таки треба цього позбутися раз і назавжди і мати свої брови, хай вже там скільки часу це не займе, і як це не буде там боляче і неприємно, але все-таки я свого доб'юся і зніму цей татуаж. Так от, почала я його проходити 3 місяці тому, сьогодні була третя процедура. Потрібно робити раз в місяць. Сьогодні була третя процедура. Ось вони зараз виглядають ось так. Може, камера так не передає, але вони червоніють, особливо ось тут. Залишається, виходить цей червоний пігмент. Коли ж роблять тату, вони ж міксують пігмент, там, пігмент, щоб там, якщо потрібно перекривати старий, то вони для того, щоб перекрити, додають якийсь, там, скажімо, пігмент, чи то червоний, чи то там, не знаю, зелений, якийсь там, ще якийсь. Ось, мені додавали червоний. От зараз оцей червоний пігмент, який він починає виходити, і в мене ось отут не видно, але в зеркало, коли дивлюся, то видно, що в мене брівки прямо так, от вони от по контурах, вони прям такі червоні в мене. І що мені, наприклад, дуже-дуже не подобається насправді. І я стараюся якось чимось там перекрити. Так. Я стараюся його там чимось перекрити, аби не сильно там його було видно, але це мене не рятує насправді. Ось, тому я йду в понеділок робити собі чолку, <laughs> якраз підстригтися, щоб цього жаху не було видно, тому що, ну, це негарно, це дуже дивиться, але краса потребує жертв, як то кажуть, тому потрібно терпіти. Роблю я тут видалення не в свого майстра, а, власне, в українки, в дівчинки супер така ніжна, така дуже така професійна, дуже така добра, ну от прям така дбайлива, вона так старається, так, щоб тобі було комфортно, так от не дьоргає тебе, знаєте, там не шарпає, не там, ну, от, атмосфера приємна, майстер класний, воно все проходить так дуже лайтово, хоча сама процедура дуже болюча, насправді дуже болюча, просто, ну. Але я вирішила, що що я таки свого доб'юсь. І що хочу сказати, що тренди, вони міняються, мода міняється абсолютно на все. Коли мені було 16, брови були модні, дуже такі тонесенькі, прямо такі, як ниточки, і я собі такі зробила. Дурна була. І от, якби зупинилася тоді відразу, через 2 роки я б могла тоді легенько його видалити і не набивати зовсім, він би зійшов. А я його потім добила ще раз через років 2, зробила їх темнішими, і потім через пару років іще зробила. Чого? Чесно кажучи, в мене немає відповіді на це запитання, мабуть, можливо, тому що я якраз тоді була в декреті, якраз народила дитину першу, і мені не сильно хотілося заморочуватися оце з цим всім, чесно кажучи, і тому я вирішила, що, мабуть, таки я... А, було ж тоді, коли ми їхали в іншу країну, якраз після народження сина, і я вирішила, що я не знаю, як там буде і що там буде. І, ну, коротше, я вирішила собі ще раз його набити. А потім ще раз і ще раз, і, коротше кажучи, добилась до того, що він в мене, коли я перестала його набивати, відповідно, через деякий час він почав втрачати свій колір, той такий, який в мене був, темно-коричневий. Він все одно в мене був такий дуже темний, такий не чорний, але такий сіро-коричневий, такий прям сіруватий навіть. І я потім вже, коли, знаєте, ну, коли я вже стала більш, скажімо, уваги там, більш придивлятися, скажімо, до себе, коли вже діти пішли в садок, ти вже більше якось стараєшся часу виділяти собі і жити більше для себе. І я почала вже задуматися над тим, що, бляха, ну це ж не гарно, ну йолки-палки, MARYNA, ну подивись. Але на той момент нічого не могла зробити, тому що, ну, такі були життєві обставини і так далі. Ось, ну, факт в тому, що воно почало абсолютно, відтінок почав мінятися, вони стали зовсім якісь сірі, незрозуміло які. Я плюс їх ще з дуру старалася там домалювати олівцем, щоб забити той сірий колір. Ну, коротше кажучи, це був повен жах, і мені прям дуже соромно за себе, і я прям, ну, так. Тому я зараз якомога Швидше стараюся це все зробити, і ті, скажімо, вільні кошти, які вони в мене є, я їх витрачаю на те, аби мені зробити цей татуаж, його видалити. Тому якось так. Тому моя порада, перед тим, як щось робити, особливо там татуаж і так далі, перманент взагалі, там, будь-що б це не було, дуже добре подумати, те саме стосується косметології і так далі. Краще 100 разів подумати і розуміти те, що тренди вони сьогодні є, а завтра вони просто відходять, а ви з цим залишаєтесь надовго, якщо не назавжди. Ось так. Ну, а тепер про хороше. Покажу вам, що купила. У мене щось світло абсолютно перестало працювати. Замовляла тейпи в Україні. Ось такі. Одні тейпи для обличчя, ось ці для обличчя, ось ці для тіла. Ці для тіла я хочу використовувати собі їх саме для шиї і ось тут для зони декольте. Ніколи ще їх не використовувала, але дуже хочу спробувати. Ось такі вони. От. Класні. Так, ну і для тіла стандартненькі в мене вже були, вони такого тілесного кольору. Зараз покажу. Такі вони. Замовляла їх в Україні, в онлайн-магазині. Обійшлося вони мені, ось ці дві коробочки, приблизно десь в 960 чи 980 гривень. Я заплатила за цих обидві. І ще купила сьогодні собі ось такі бавовняні серветки. От, вони саме для обличчя, це такі невеличкі рушнички. Купувала їх в Miniso. Ось магазин. Я думаю, багато хто знає цей магазин, тому що він є в різних країнах і майже в кожному місті. Магазин з китайськими товарами, там де є іграшки, якась там води, печива, дзеркала, якийсь одяг, ну от, ось таке. І вони, до речі, дуже хороші, вони дуже ніжні, їх вистачає тут 120 штук, їх вистачає на досить довго їх вистачає. Заплатила я приблизно за них 5 євро, десь так, 5-6, я не пам'ятаю, вони коштують, здається, біля 30 леїв, чи то 24, чи то 28, ну, приблизно десь так, 5 єврів, десь так, чи 6. Ось, тому Ось, в принципі, це, мабуть, і все. І сьогодні, оскільки в мене був вихідний, то ми пішли сьогодні, купили одяг. Купили доці одяг, до речі. Зараз покажу, що купили. Шорти. Це ми купили їх і яду. Ось такі класні. Вони такі досить цупкі, але дуже хороші. І ось таку йому звичайну білу, білу футболочку. Це Zara. Ось така звичайна футболка. Дві пари ось таких носочків. Тут не дві пари, тут три пари різного кольору. 19,90 леїв. Це Zara, повторююсь. І ось теж 19,90, просто білі. Так. Далі доці купили ось такі шортики. Класні, теж дуже мені дуже подобається, дуже хороша тканина. Коштує 39,90. Ось така футболочка із фламінго, це Меліса сама обирала. Ось така 35,90. І наостанок ще одна ось така футболочка, боже, краса, з Мікі Маусом. Ось така футболочка з Мікі Маусом. Вона, мені здається, коштує так само 39,90. Так, і ось такий просто прекрасний, зараз покажу костюмчик. Такий светрик. Його ціна 95,90. І теж ось такі шортики, вони коштують панталоні з курті 49,90. Ось такі шортики. І по факту заплатила я 371,59 за всі речі. Ну, скажімо так, досить непогано, як для Zara, тому ціна мене влаштувала. Хотіли ще купити її сандалики, але ми не знайшли, тому вже підемо потім іншим разом.